Всім привіт! Це кулінарний влог, і сьогодні я буду готувати ліниві голубці. На півкіло фаршу я буду використовувати 100 грам круглозернистого рису. Рис промиваємо водою, набираємо водичку і варимо його до півготовності.
В цей момент переходимо до приготування фаршу. Я буду використовувати 250 г курячого фаршу і 250 г свиного фаршу.
До фаршу додаємо цибульку 100 грам. Я ізмельчила у блендері. Коли рис практично готовий, він готовий до півготовності, ми обов'язково його промиваємо від лишньої цієї жижі, яка з нього виходить, і додаємо у фарш. Також в блендері ізмільчаємо капусту. Її можна мілко нарізати, нашинкувати, але мені подобається, коли вона така дуже мілко подріблена. Я взяла 250 грам. Капусту можна додати набагато більше, просто я люблю плюс-мінус в таких пропорціях. В принципі, тут все можна. Можна менше рису, більше рису, менше, більше капусти. Я розказую пропорції, які мені подобаються. Додаємо до фаршу одне яйце, одну чайну ложку солі, трохи перцю. Я ще додала трохи паприки і мою улюблену гриль-приправу. Ви можете додати будь-які ваші улюблені приправи, в принципі. І починаємо це все змішувати. Я гарно змішала всі інгредієнти і фарш готовий. Тепер я переходжу до етапу формування самих лінивих голубчиків. Вологими руками я скрутила ось такі от кульки. В мене вийшло 12 кульок. Із всіх інгредієнтів, які були у фарші, в мене вийшло десь практично кіло суміші. І з нею вийшло 12 таких от котлеточок. Я зараз з них сформую такі продовгуваті тівтєлечки і обсмажу їх на вогні. Я гарно розігріла сковорідку, налила трошки олійки і злегка буду обсмажувати з двох сторін. Для того, щоб коли я викладу їх в кастрюльку для тушкування, мої тівтєлі, ліниві голубчики, не розлізлися. Обсмажуємо до ось такої легкої золотої скоринки з двох боків. Тут я вже трошки перетримала, але це нічого страшного, вони все одно золотисті. Ну, десь до ось такого можна обжарювати. Тобто там пару секунд з однієї сторони, пару секунд з іншої сторони. Обсмажені ліниві голубчики викладаємо в кастрюльку в декілька рядів. Бачите, вони не до кінця прожарені, вони трошки схопилися скоринкою, щоб потім не розлізтися. Тепер готуємо заправку, юшку, в якій будуть тушкуватися голубці. Я візьму пасту, тут 70 грам. Це просто звичайна томатна паста. Сюди ж додаю сметану, в мене 10%.
Я люблю побільше сметанки, тому добавлю побільше. Тут вже на свій смак. До соусу із томатної пасти та сметанки я додаю ще моркву. Її можна натерти на терку, можна обсмажити. Я просто змільчаю в блендері і додаю просто сиру ізмільчену моркву. Мені подобається такий смак. По спеціях я додаю 2 невеличких лаврових листків, трошки солю, додаю 4 чайні ложки цукру і чорний перець горошком духмяний. І на око розбавляю цю суміш водою. Ваш соус, підливка, вона повинна бути десь ось такої консистенції. Така рідкувата, але десь ось така. Заливаємо соусом голубчики і ставимо їх тушкувати спочатку на великий вогонь до закипання, а потім зменшуємо вогонь і на малому вогні вже тушкуємо до готовності, щоб кожний лінивий голубчик він взяв в себе соус і в нього був такий томатно-сметанно-морквяний смак.
Ліниві голубці готові, вони дуже класно протушкувалися, дуже класний аромат і дуже офігезний смак. Я всім раджу цей рецепт.